Дорогі наші випускники, наші учні, майбутні випускники, ми раді вас бачити в стінах нашої школи. Школа має гарні традиції і, мабуть, наше головне надбання – це якраз наші випускники. А до нас недавно були співбесіди в управлінні освіти і кажуть, як ви рекламуєте свою школу, як ви досягаєте того, що ви набираєте більше учнів. Ми, до речі, в цьому році на 40 учнів набрали більше. У нас вже збільшилась кількість класів, тобто ми починаємо рости. Кажу, як головна наша увага нашим випускникам, головні рекламодавці нашої школи – це випускники. Адже якщо вони вийшли з гарними подуками із школи, з гарними такими, з нашими настановами, то вони обов'язково скажуть, куди віддавати своїх дітей? В сьому школу. І якщо ви десь поруч живете, то, до речі, я повинен сказати, що до нас доходять в мікрорайон біля 200 дітей, тобто 120 сторони колег, з третьої школи, і Смолки є. Це дуже приємно. Так що я вам щиро вдячний за те, що ви нас не забуваєте, а ми завжди вас пам'ятаємо. Успіхи в нас є чи немає? Є. Є хороші. В цьому році ми дуже задоволені виступом наших учнів на олімпіадах. Ми вдвічі більше взяли призових місць в порівнянні з минулим роком. У нас в цьому році вже є 6 призерів обласних олімпіад, і я надію, що це не останнє. Тобто гарні діти, гарні школярі мають гарні знання, гарні вчителі, які їх дають. Ну а до наших випускників хочу звернутися. Я дуже радий вас бачити, ваші такі гарні усміхнені обличчя. Ви знаєте, що ми завжди вас пам'ятаємо, завжди за вас переживаємо. І я думаю, ви сьогодні поділитесь, яких успіхів ви досягли, де треба звернути увагу на те, що де ми допрацьовуємо. Ми зустрічаємо в цьому році в обновленому нашому актовому залі. Зал справді став такий гарний і також завдяки навіть нашим випускникам. У нас такий був Діма Ковальчук, Насті Ковальчук, ще знають, брат її. Ось він дав кошти, ми поміняли ці, пам'ятаєте, які були такі стіни гарні. Зробили з цієї сторони вхід. Вже є діти, що можуть заходити не сюди, а через той вхід. Все для ваших майбутніх дітей, наших випускників. Так що вам гарного настрою, успіхів, і я дуже радий вас бачити. Дякую.